Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо основні концепції в мові Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перше, що ми з вами вивчимо, так це створення коментарів. За рахунок коментарів ви можете описувати ваш код, і в подальшому, коли якийсь інший програміст буде дивитися ваш код, він буде розуміти, що відбувається в тому чи іншому місці вашого коду. Ну і для створення коментаря нам достатньо прописати символ решітки, і далі ви можете прописати будь-який текст, все це буде рахуватися за коментар. Такі коментарі, вони при виконанні самої програми, вони ніяк не впливають на саму програму. Тобто от я запустив програму, оцей коментар він ніяк не вплинув на програму, і тут ви можете описувати будь-який текст, і тим самим ви будете пояснювати, а що у вас тут відбувається. Тобто такі коментарі, вони лише потрібні для опису вашого коду. Такі коментарі ви можете прописувати де завгодно, вони не являються обов'язковими, а тому ви їх можете прописувати за бажанням. Тут є ще головне правило, що не потрібно ці коментарі прописувати біля кожного рядку. В такому разі ви навпаки код робите менш читабельним, його буде важко просто прочитати, якщо ці коментарі будуть просто повсюду. Тому краще їх прописуйте лише в потрібних місцях, коли ви хочете описати певну частину коду. А тепер давайте поговоримо про вивід інформації. Ми з вами вже знаємо, що для виводу інформації використовується функція print, вона приймає певний параметр, і якраз той текст, який вона приймає, вона його і виводить в консоль. Також, окрім тексту, ми сюди можемо передавати число, це може бути ціле число або число з крапкою, і якщо таке запустити, то ви помітите, що також все буде оброблено коректно. Тобто ось в нас певне число, воно виводиться в консолі. А що якщо я хочу зараз не просто вивести одне певне число, а я хочу вивести і строку, і, наприклад, певне число. У такому разі ми обидві ці частини можемо поєднати за рахунок коми. Ну і взагалі тут ви можете прописати безліч цих ком, і таким чином ви будете просто виводити безліч різних чисел або безліч різних строк. Ну і якщо подібне ми також запустимо, ми помітимо, що ось у нас всі три частини, вони коректно у нас виводяться на екран. Також по бажанню ви можете прописати декілька функцій print. Наприклад, тут чуть нижче я можу прописати ще одну функцію print, тут я буду виводити world, а також, можливо, ще якесь число, ну, наприклад, сім. Якщо подібне запустити, то ми отримаємо цілком логічний результат. У нас обидві функції print, вони будуть оброблені, ну і що з першою, що з другою функцією у нас вводиться певний текст. Ну, давайте поки другу функцію я видалю, вона мені просто тут не потрібна. Якщо ж ми хочемо, щоб всі наші оці частини, вони виводились через певний символ або навіть через певну строку, то у такому разі нам потрібно дописати ще один тут параметр, це вже встроєний параметр, він називається sep або ж separated, тобто поділений. І тут ми просто вказуємо, через який символ або через які символи ми з вами будемо виводити всі оці елементи. Я, наприклад, вкажу то, що в нас всі ці елементи, вони будуть виводитися через кому, а так, а також пробіл. І якщо подібне ми запустимо, то ми помічаємо, що ми досі виводимо hello і два оцих числа, але тепер між ними проставляється кома, а також пробіл. Ну і тут ви можете насправді прописати все, що завгодно, можу навіть повну якусь строку тут прописати. І ми помічаємо просто, що тепер кожна наша частина, вона виводиться, і між цими частинами проставляється оце слово. Ну, давайте я поки просто залишу тут кому. Також ми можемо прописати тут ще один вбудований параметр, він називається end, і за рахунок цього вбудованого параметру ми можемо указати, який буде в нас кінцевий символ. От наразі, коли ми все це виводимо, ми помічаємо, що в кінці після п'ятірки в нас більше нічого не виводиться, але ми можемо указати те, що, наприклад, в кінці всього цього виводу ми ще додатково будемо виписувати крапку, або будь-який інший символ, або навіть повноцінну строку. І от, наприклад, якщо зараз ми таке запустимо, ми помічаємо, що йде у нас весь цей вивод інформації, і в кінці ще проставляється оця крапка. Тобто sep – це вказується, яким чином у нас кожний елемент буде виводитися, що між ними буде вставлятися, а end він вказує на те, який буде кінцевий символ. Тепер давайте розглянемо певні спеціальні символи, які ми можемо використовувати всередині функції print. Наприклад, якщо ми хочемо зробити перехід на новий рядок, то у такому разі ми з вами прописуємо слеш, а далі прописуємо спеціальний символ n. І по факту будь-які оці спеціальні символи, вони завжди будуть у вас починатися саме з слеш, а далі вже йде сам по собі оцей символ. Якщо ж ми не пропишемо слеш і просто пропишемо літеру n, то це буде звичайна літера n, англійська звичайна літера N. Якщо ж ми до неї прописуємо ще слеш, то це вже спеціальний символ, і він означає перехід на новий рядок. І щоб е, зрозуміти, як це працює, ми давайте отут внизу ще раз пропишемо вивід е, певної інформації, наприклад, hello будемо виводити. І зараз ми можемо помітити, що ось у нас іде перший вивід інформації, далі іде пропуск рядка, тому тут нічого в нас не виводиться, і далі в нас іде ще один вивід інформації. І отут ви можете насправді прописати безліч оцих спеціальних символів, і тим самим ви зробите те, що у вас буде, буде створено безліч оцих пропусків рядків. Да? От в моєму разі тут було створено чотири пустих рядка. Тобто slash n – це просто перехід на новий рядок. Також, окрім slash n, існує ще такий спеціальний символ, як slash t. Вони можуть використовуватися окремо, можуть використовуватися разом, це вже по бажанню. І slash t, він робить табуляцію. От давайте ми також подібне спробуємо запустити. І ви просто помічаєте, що ось у нас перед тим, як було виведено слово hello, у нас перед цим йде просто табуляція, так, іде отакий от відступ якби. Також оці спеціальні символи, вони використовуються для коректного виводу лапок. От, наприклад, давайте ми з вами пропишемо тут одинарні лапки, І далі ми попробуємо тут прописати щось на кшталт John's, е, John's Book. Ну, наприклад, от такий от текст. І наразі це все буде призводити до помилки, адже тепер Python він просто не розуміє, а де в нас закінчується строка. Тобто він розуміє, що ось тут в нас почався текст, тут він якби закінчився, далі він не розуміє, що тут йде, і далі в нас знову відкривається, ну, якийсь певний новий текст. Тобто він не розуміє, що тут відбувається. І щоб нам зробити так, щоб оцей символ він коректно тут виводився, ми якраз і можемо прописати з вами слеш, і тепер це буде звичайна лапка, яка якраз і буде виводитися на екран. Тобто, якщо тепер ми таке запустимо, ми помічаємо, що ось John's Book виводиться без якихось помилок, все оброблюється коректно. Ну і є ще точно те саме і для подвійних лапок. Тобто, наприклад, якщо в нас буде ось тут, наприклад, от така от строка, де ми починаємо з подвійної лапки, тут ми також намагаємося вивести подвійну лапку, то щоб коректно її вивести, ми також ставимо тут слеш. Звісно ж, можна обійтися трошки інакше, можна було б прописати ось так, тобто коли ми весь текст оформлюємо в одинарних лапках, і якщо тут ми намагаємося вивести подвійну лапку, то все буде оброблено і так коректно, але в майбутньому будуть такі випадки, коли ну, у вас є якась строка, і вона вже в подвійних лапках, і вам в, ці, в цих подвійних лапках також треба вивести подвійну лапку. Ну і щоб це все у вас було оброблено коректно, потрібно робити, ну, потрібно ставити оцей слеш і робити із цієї лапки просто звичайний символ. І ще вам хочу показати, яким чином ми можемо вивести звичайний слеш. Якщо ми просто його пропишемо десь ось в такому форматі, то він зробить те, що наступний символ, він буде як спеціальний символ. Ну, наприклад, такого спеціального символу, як B, не існує, тому в нас нічого не буде оброблено, але ж все-таки сам по собі слеш він виведений не буде. І щоб нам просто вивести цей слеш, нам потрібно або до нього, або після нього, тут не принципіально, нам просто перед ним потрібно поставити ще один слеш. Таким чином, оцей слеш, він зробить те, що наступний слеш буде виводитися як звичайний символ. Ну і якщо подібне ми запустимо, ось просто звичайний слеш, він виводиться у нас на екран. Отакі спеціальні символи тут існують, і ви можете їх використовувати в будь-який момент, в будь-якій функції print. А тепер давайте розглянемо, які математичні функції існують в мові програмування Python. На початку я пропишу функцію print, а також тут я пропишу певне число. І до цього числа я хочу додати ще якесь певне число. Якщо ми хочемо додавати, то ми просто прописуємо звичайний символ плюс. Таким чином, до першого числа буде додане якесь інше число.
Тут також ви можете використовувати як і від'ємні числа, ви можете використовувати числа з крапкою, тобто будь-які числа ви тут можете використовувати. Ну і таким чином у вас відбувається тут додавання чисел. Якщо ж хочете віднімання, то в такому разі ви ставите тут просто знак мінус. Якщо ділення, то слеш, такий бекслеш, вірніше, ви прописуєте. Множення — це знак зірочка. І також тут ще можна отримувати залишок від ділення. Для цього використовується ось такий символ відсотків. Ну і ще ви тут можете використовувати ще одну математичну формулу. Я давайте її пропишу вже в наступному якомусь print. Наприклад, я хочу зробити так, щоб у нас двійка була у ступені числа три. Для цього я прописую тут два символа зірочки, і тепер у нас два йде в кубі, ну по факту, так, тобто два в степені три. три. І тут ви за рахунок оцих двох символів зірочка можете будь-яке число возводити в певну ступінь. Окрім стандартних дій, ви також тут можете прописувати ще вбудовані функції. От, наприклад, пропишу ще одну функцію print, і пряміком в неї я прописую ще одну вбудовану функцію, вона називається min. Ця функція, вона дозволяє знайти мінімальний елемент серед усіх тих елементів, які будуть сюди передані. І якщо я подібне спробую запустити, то ми просто помітимо, що в нас отут буде виводитися число нуль, це дійсно мінімальний елемент. Також існує інша функція, вона називається max, вона робить, ну, якби дію навпаки, тобто вона знаходить максимальний елемент серед тих, які сюди були передані. В моєму випадку це число п'ять. Також, окрім оцих двох функцій, існує ще така функція, яка називається A B S. Ця функція, вона допомагає знайти число по модулю. Якщо ви передаєте сюди від'ємне число, то просто буде виведене його позитивне значення. Тобто я передав мінус три, вивелось просто три. І ще тут є така функція, як pow. Ця функція, вона дуже схожа з тим, що ми отут прописували. Тобто ця функція, вона допомагає нам певне число е, вставити в певну ступінь, наприклад, два в квадраті, вірніше, два в кубі. І я прописую просто два тут параметра, ну і ось ми отримуємо, що два в кубі це буде вісім. Тобто pow це те саме, що і оці два символа зірочка. І також ми тут ще можемо використовувати дуже зручну функцію, називається вона round. Ця функція, вона дозволяє нам округлити число до якогось цілого числа. Наприклад, передаю число з крапкою, і ось ми отримуємо число сім. Тобто ми просто отримали округлення певного числа. І під кінець цього уроку ми давайте вивчимо ще одну функцію, за рахунок якої ми зможемо отримувати певні значення від користувача. Така функція, вона називається input, записується наступним чином. І поки я давайте більше нічого тут дописувати не буду, а просто запущу саму програму. Наразі ви помітите, що програма, вона не завершується, вона очікує, поки користувач щось введе. І тут я можу ввести будь-що, це може бути число, число з крапкою, може бути певний текст, наприклад, давайте текст тут і введемо. І тільки після того, як я натискну на клавішу Enter, тільки після цього в нас програма буде завершена.
Тобто input – це така спеціальна функція, вона, можна сказати, схожа з функцією print, адже print вона виводить нам інформацію, а input вона навпаки, якби забирає інформацію із консолі, ну тобто отримує інформацію від користувача. І в майбутньому ми дуже часто будемо з цією функцією стикатися, бо ми постійно будемо просити користувача щось ввести, ми будемо отримувати дані, ми будемо зберігати ці дані. Ну і щоб нам отримувати ці дані, ми постійно будемо працювати з функцією input. Тут я лише додам, що додатково ви можете в функцію input, так само як в функцію print, вписати певний текст. Наприклад, я тут впишу щось на кшталт Enter number, тобто буде ось такий текст. Також текст можете писати українською мовою, це все буде оброблено коректно, я вже для швидкості прописую все на англійській мові. І якщо таке запустити, то ми просто помітимо, що input він ще працює як print, тобто він спершу виводить певний текст, наприклад, Enter number, а далі він очікує, поки користувач щось нам введе. Ну і, наприклад, я ввожу число нехай сорок п'ять, натискаю Enter, і після цього вже програма в нас завершається. Знову ж таки, з цією функцією більш детально вже будемо працювати в наступних уроках, коли ми з вами навчимося взагалі зберігати десь отриману інформацію, поки ми такого робити ще не вміємо. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Якщо щось в цьому уроці ви не запам'ятали чи до кінця не зрозуміли, то не хвилюйтеся, бо в наступних уроках оці функції print і input та всі інші дії, які ми з вами робили, вони постійно в нас будуть фігурувати. Тобто, якщо щось не запам'ятали, то це не страшно, адже в наступних уроках ми постійно з цим будемо сталкуватися. Ну що ж, на цьому наш урок добігає кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.